Код багатства для людей, народжених з двадцять першого січня по дев'ятнадцяте лютого. Це код називається код змін. Що це означає? Люди, які народжені в цей проміжок часу, їм не можна сидіти на місці. Від слова взагалі. Потрібно багато подорожувати, мандрувати. Якщо немає можливості, шукайте професію таку, яка буде зв'язана з цими подорожами, щоб ви не сиділи на одному місці. Вам постійно потрібен рух, вам потрібні зміни. Коли немає змін, до вас гроші не прийдуть. Тобто будуть приходити мінімально, але коли ви хочете в цьому житті чогось більшого, якщо ви хочете чогось дійсно досягнути, міняйте. Міняйте все. Бодай раз у тиждень міняйте хоча б щось. Пересуньте стіл, пересуньте табуретку. Міняйте бодай щось. Тільки зміни і розвиток у вашому житті дадуть вам успіх, дадуть вам багатство і дадуть вам гроші. Тому не сидіть на місці, обирайте ті професії, які пов'язані з рухом. Подорожуйте не по своєму місту, не по своїй країні, далеко подорожуйте, міняйте обстановку, міняйте житло, міняйте все навкруг себе, все, що тільки можна для того, щоб притягувати в своє життя позитивні зміни.